На межі продовольчої кризи у селищі Зайцеве, що опинилося на лінії розмежування, лишився тільки один магазин. Продукти до нього завозять із перебоями. Смак найпопулярнішого продукту – свіжого хліба – люди вже забули. Репортаж Юрія Гули.
Аби доїхати до Зайцевого, треба подолати справжні болота й глибокі калюжі. Вже рік, як селище потрапило в буферну зону. Частину населеного пункту контролюють українські військові, іншу – бойовики. Єдиний магазин у радіусі 10 кілометрів між блокпостами.
Магазин наш находится на неподконтрольной территории. Он, это Зайцево относится к Горловке.
Ціни в магазині приголомшують. Свічка 17 гривень, кілограм оселедців майже 70, цукерки по 120 гривень, а буханець хліба 10. Саме його до Зайцевого довозять найрідше. Пані Катерина зізнається, не пам'ятає, який на смак свіжий хліб. Востаннє купувала лише черствий місяць тому.
Я взяла його в морозиловку положила, він замерз, а потім положу на стол, поки мені тут надо, він оттає.
У магазині виправдовується, інакше не виходить. Максимум, що можуть постачати хліб тричі на тиждень, пояснює Світлана. Каже, через блокпост дозволяють провести не більше 50 кілограмів продуктів. І навіть за це вимагають хабар.
С меня требуют деньги за то, что я везу товар на продажу. Они видят, что я, ну, как бы я езжу часто и видят, что езжу груженая. А я говорю: хорошо, я буду давать вам взятку, но я буду везти полную машину. Ага, там же фискальщики вас будут проверять. Нет, так вы между собой решаете, а я при чем?
На КПП відхрещуються. Запевняють, у них таких випадків не було, але все можливо.
Фактически все возможно, это как бы людской фактор. В рамках боротьби з корупцією у нас на всіх КПВВ на кожному робочому місці встановлені відеокамери, постійно ведеться відеоспостереження.
Мешканці Зайцевого найбільше мріють повернутися до звичного життя. Сьогодні пані Катерина влаштує справжній бенкет, покличе сусідів на чай.
Чим?
Возьмите конфетки
Ну, що ви видумали? Ну,
и вот хлебушек. Возьмите, чтобы вы ели свеженький хлеб и не морозили.
а вам? Ух, вообще, это вы что? Ну, спасибо, дай Бог вам здоровья.
За таких умов у Зайцевому живе майже сотня мешканців, і їхати їм нема куди. З Донецької області Юрій Гула, Олександр Максименко, События, канал «Україна».